Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Ми розглянули два класи молюсків. Залишився ще один клас головоногі молюски. Сьогодні їх розглянемо. Але для початку давайте пригадаємо, хто такі молюски. Охарактеризуйте черевоногих молюсків, які ознаки притаманні двостулковим молюскам. Отож, головоногі молюски – нечисленна група високоорганізованих тварин, що відрізняються найбільш досконалим серед інших молюсків будовою і складною поведінкою. Їх назва головоногі пояснюється тим, що на голові у них розташовані кінцівки – щупальця, зазвичай їх 8-10, за допомогою яких багато тварин можуть пересуватися по дну. Встановлено, що кінцівки головоногих розвинулися з ноги їх стародавнього предка. Розглянемо деяких представників головоногих. Наутилус, індонезійський мімічний восьминіг, восьминіг гігантський, восьминіг синекільчатий, адський вампір, восьминіг думбо. Головоногі молюски живуть у морях і океанах з високим умістом солей. Вони не зустрічаються у Чорному, Азовському та Каспійському морях, вода яких опріснюється річками, що впадає у них. Більшість головоногих – вільно плаваючі молюски, лише деякі живуть на дні. До сучасних головоногих належать каракатиці, кальмари, восьминоги. Розміри їх тіла бувають від декількох сантиметрів до 5 метрів, а мешканці великих глибин досягають 13 метрів і більше, з витягнутими щупальцями. Тіло у головоногих молюсків є двосторонньо симетричним. Воно зазвичай розділено на тулуб і велику голову, а нога видозмінена у розташовану на черевній стороні воронку, у м'язисту конічну трубку – сифон, і довгі м'язисті щупальця з присосками, які розташовані навколо рота. У восьминогів 8 щупалець, у каракатиць і кальмарів 10, у наутилуса близько 40. Для головоногих молюсків є характерним реактивний рух. Суть його полягає в тому, що через мантійний отвір у мантійну порожнину надходить вода. Потім цей отвір закривається, черевні м'язи скорочуються і витісняють воду у спеціальний орган – лійку. При цьому виникає реактивна сила, яка штовхає молюска у протилежний бік, і він, ніби ракета, рухається заднім кінцем уперед. Кальмари, наприклад, розганяються до 70 км за годину і вискакують з води на висоту трьохповерхового будинку.
Тіло більшості головоногих позбавлене зовнішньої черепашки, є лише недорозвинена внутрішня черепашка, а у восьминогів черепашки немає зовсім. Зникнення черепашки пов'язано з великою швидкістю пересування цих тварин. Швидкість руху деяких кальмарів може перевищувати 50 км на годину. У головоногих молюсків є особливий внутрішній скелет, утворений хрящем. Мозок захищений хрящовим черепом. Опорні хрящі є в основі щупалець і плавників. У головоногих молюсків добре розвинені травна, нервова, дихальна і кровоносна система. Розглянемо їх. Травна система – ротовий отвір, у вінці щупалець оточують дві товсті рогові щелепи чорного або коричневого кольору, витягнуті як дзьоб у папуги. Розгляньте на фото. У м'язовій глотці міститься язик з терткою, радулою, за допомогою якої тварини подрібнюють їжу. У глотку впадають протоки отруйних слинних залоз. Слина, що виробляють ці залози, крім травних соків, містить ще й отруйні речовини, здатні вбивати здобич. До складу травної системи також належить довгий стравохід, шлунок і тонкий кишечник. Травлення відбувається за допомогою ферментів печінки. Через анальний отвір залишки виводяться назовні. Майже усі головоногі молюски – хижаки, що нападають в основному на риб і ракоподібних, яких вони хапають щупальцями і вбивають укусом щелеп і отрутою слинних залоз. У задню кишку відкривається протока особливої залози – чорнильного мішка. У разі небезпеки молюск випускає у воду вміст чорнильного мішка і під захистом цієї димової завіси ховається від ворога. Нервова система у головоногих молюсків добре розвинена. Вона представлена нервовими вузлами, які є великими, розташовуються близько один до одного і утворюють загальне навкологлоткове утворення – мозок. У головоногих молюсків легко виробляються умовні рефлекси, їх можна тренувати і досить легко можна приручити. Органи чуття представлені парними нюховими ямками, органи рівноваги, дотику, смаку і очима. Очі дуже великі, мають складну будову і дозволяють бачити предмети на різній відстані. Око складається з рогівки, райдужки, кришталика, сітківки. У каракатиці на 1 мм сітківки припадає близько 150 тисяч світлочутливих елементів, у людини 65 тисяч для порівняння. Головоногі молюски розпізнають смак їжі завдяки спеціальним клітинам, які містяться на присосках.
Дихальна система. Більшість головоногих має одну пару зябр, які містять у мантійній порожнині. Лише наутилус має дві пари зябр. Скорочення та розслаблення м'язів мантії забезпечує постійне надходження води, насиченої киснем. Кровоносна система майже замкнута. У багатьох місцях кров з одних судин переходить в інші через капіляри. Кров у головоногих молюсків синюватого кольору. У ній міститься речовина, до складу якої входить купрум. Серце є трьохкамерним, складається з одного шлуночка і двох передсердь. Воно скорочується близько 30 разів на хвилину. Органи виділення молюсків – нирки, видільні отвори яких відкриваються у мантійну порожнину. Розмноження. Головоногі молюски є роздільностатевими тваринами. Статеві відмінності між самцем і самкою іноді різко виражені у забарвленні, будові частин тіла. Зазвичай вони розмножуються раз у житті, після чого гинуть. Стадія личинки відсутня, з яйця виходить молодий молюск, своїм виглядом схожий на дорослу тварину. Самки кальмарів і каракатиць прикріплюють яйця до підводних предметів, а восьминоги охороняють свої кладки. І молодь спостерігається турбота про потомство. Головоногі молюски є їжею для багатьох тварин – риб, акул, тунців, макрелі, птахів, альбатросів, фрегатів, пінгвінів, морських звірів, нерпи, тюленів, кашалотів. Людина також вживає в їжу кальмарів, восьминогів, каракатиць. Узагальнимо. Головоногі молюски – нечисленна група високоорганізованих тварин, що відрізняються найбільш досконалим серед інших молюсків будовою і складною поведінкою. Їх назва головоногі пояснюється тим, що на голові у них розташовані кінцівки, щупальця, зазвичай їх 8-10, за допомогою яких багато тварин можуть пересуватися по дну. Встановлено, що кінцівки головоногих розвинулися з ноги їх стародавнього предка. Домашнє завдання – опрацювати тему «Клас головоногі молюски». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного дня! Бувайте!